Герой Небесної Сотні, і безмежна туга наповнює цей вечір реквієм. Сум, смуток і скорбота.
Я пам'ятаю той день, 20 лютого, коли цілий день я особисто сиділа і гортала новини, читала кожен пост. І я побачила одну стрічку. Післано тіло на Інститутській. Студент-географ зі Львова Ігор Костенко.
Повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші.
По три людини. Шановне товариство, рівно рік тому відбулися найкривавіші події за сучасну історію України.
Твоїм благим животворящим Твоїм Духом.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Учасників Революції Гідності, що віддали своє життя за мир і спокій в країні, за зміни в Україні, в оселя праведного селить. Пам'ять чию ми не можемо ніколи зрадити.
Бльок Іван, Львівська область. Вербицький Юрій, Львів. Дмитрів Ігор, Івано-Франківська область. Наумов Володимир, Донецька область. Шеремет Людмила, Хмельницький.
Але це наша біль, страшна біль. І це сьогодні неможливо було не прийти, не вшанувати наших героїв, колег.
Рада разом із організаціями переселенців з Донбасу та Криму.
Сьогоднішня дата – це є жертвоприношення. Я страшенно ненавидів тих, хто говорив, що ця свобода не окроплена кров'ю, тому її треба окропити. Це 20 пару років придурки старі повторяли і договорилися, як на мене. Тепер ми не маємо права це ні забути, ні відступити.
Слава Україні!